Я оце дивлюся ці нові автомобілі, які зараз почали робити. Ну, який зараз, вісімнадцятий, дев'ятнадцятий, двадцятий рік і вище. Ем, Мені здається, вони взагалі якісь одноразові. Е, Поїхали вчора дивитися Q сім, трьохлітровий дізель, м, сто двадцять дев'ять тисяч пробігу. Ну, в моїй голові, знаєте, дизельний двигун це типу там чотириста-п'ятсот тисяч без проблем. сто двадцять дев'ять тисяч пробігу, приїжджаємо, мотор весь вже в маслі. Це зараз тупо перепаковувати. Ну, щоб ви розуміли, перепаковка останній раз, що ми заїжджали, людина робила сто вісімдесят тисяч гривень. І тим паче приїхали, все одно він весь в маслі. Тобто його неякісно зробили. Беремо добре Range Rover на минулому тижні дивилися, двадцять третій рік машина, без Д Т П, все ціленьке, все добре. Приїжджаємо з мойки, виїхав, фари запотівші. Це заводом-виробником так передбачено. Ви серйозно? Фари коштують, щоб ви розуміли, вісімсот тисяч гривень пара на цю машину. Ну, двадцять тисяч доларів, так собі, знаєте, за фари. Я не знаю, просто от дивишся, машини сто п'ятдесят тисяч, все, в утіль треба здавати і все. І це стосується всіх машин. B M W, Mercedes, тобто ну, я не кажу, що це китайці якісь, ні. Це топові марки, які завжди були якісні, надійні. Сьогодні якості взагалі немає. Навпаки, мені здається, що зараз Корея, Японія більш надійніші, ніж ті німці. Ну, німці, я не знаю, що б сьогодні вибрати. Напишіть свою думку, от які машини є сьогодні дійсно якісні і які, на вашу думку, зовсім неякісні.